Памела, ну не можна ричать, Алісочка ж тебе гладе. Просто лапочка, просто няшка. Памела. Ну ти зла собака. Ти не ричи, все, хватить, тебе гладять. Так, Льовушка достав два моделінчика.
Я делаю посыпку.
Щось йому. Угу. Щось Льовушки негайно захотілося зліпити пончик. Так, Льов?
Да я как-то это тебе говорил.
Да. І тут Льова зліпив такий двокольоровий пончик, а тепер інструментом спеціальним робить на ньому посипку.
Вот сделал. Он еще и поджаренный.
Угу.
Вот. Сейчас.
Тут зелений, тут синій.
Подождите. Видите эту вилочку? Сейчас я буду так вот делать. Опа!
Угу.
Опа! Тоже подсыпка. Тут, тут, тут.
Так, наступний інструмент. А я думала, це ти будеш різати на шматочки вже цим інструментом.
Видите? Вот так вот. Опа!
Угу.
Это как-то для пиццев.
Понятно.
И вот такой. Тут мало места. Но будет у нас вот такой вот пончик.
Готова, Ля?
Вся. Один моментик.
Угу.
Это вот, мама. Опа. Ты думала, что я с этим буду делать?
Ну, не знаю. Щось.
Мне кажется,
А ти дірочку в пончику обвів, да?
мама, мне кажется, что надо вот так вот.
Угу. Ну, давай. Чи вже готова, Ля?
Скоро закончим. Еще две штуки.
Угу. Все?
Да.
Готово?
И на этом мы заканчиваем.
Да. От такий вийшов пончик.
Пока.
Угу. От Льовушка ще зліпив. Чоловічка, каже, тьотю, так зліпив з моделінчику. Взяв ще колір один.
Да.
І зліпив, каже, таку тьотю.
Но она не досохла.
Ну, вона ще не досохла і...
Надо вот так вот. Если поставить, то она упадет. Так что она не досохла.
Ну, пончик ще.
Это для моей сестрички.
А, ти для сестрички зліпив.
Да.
Клас. Ну, пончик теж ще не досох. До завтра засохнуть. Да?
Одесса. Одесса. Ой.
Що?
Я перепутал имя.
А що ти хотів сказати? Що тьотю зліпив?
Нет.
А що?
Ты моя сестричка в коридоре.
Угу. Да. Ну, клади його також на підвіконня, до завтра висохне. Твій чечик.
Видите, это голова, это ручки, это тело.
Угу.
Она женщина, это носки.
Угу. Ось така гарненька тьотя.
Ну, можно только вот так вот играться.
Угу.
Вот так вот.
Клас. Так, Алісочка також дещо зліпила з моделіну. Покажи золоце. Це справжній калькулятор. Такий прикольний, Аліса, яскравий. Набрала кольорів і тепер ось. Але він також має ще застигнути до кінця, до завтра, так?
Так. Тут я нулик забула зробити.
Та нічого, він все одно кльовий, цей калькулятор.
Ну, я зробила ось це, ось тепер нулик. Тут квадратик ось цей.
Угу.
А це дзвонити і відбивати.
А, то що, по ньому ще й телефонувати можна по цьому калькулятору?
Бросати трубки. Да.
Тобто це такий калькулятор-телефон?
Плюс,
Чи що?
так, допустим, там, ну, или там телефон набирати.
А.
Алло, алло, алло. Ну, до завтра він застигне, ось це точно.
Ну, я тут хотіла зробити ось це ось верхушка, а це низ.
Угу.
І отак от зробити, що воно переливається, але воно тут не видно.
Угу. Все одно кльовий калькулятор. Калькулятор телефону, вибачте. Угу. Ну, покладеш також на підвіконня до льовиних поробок і хай висихає там до завтра.
Плюс 30, плюс 38, 0, 93, 448, 77, 66. Алиса, ты не проверена минус, ты крестик просто.
Так то не мінус, то хрестики єсть. <laughs>
Мама, 5
Да.
Телефонувати.
плюс. Да подожди.
Алло. <laughs> Льова хотів подивитися, що там за циферки.
5 плюс 9.
Дорівнює, так?
Да, це 5 помножити.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь. Візьміть трубку, дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь.
Алло.
Алло, пронто. Як справи?
Добре.
Я думала, ти скажеш, як зліва, так і справа. Як справи? Як зліва, так і справа. <laughs> А ще Аліса хотіла дещо показати. Було 8 березня, але воно було у суботу. І в понеділок якраз вийшли після карантину дітки в школу.
Мама, хочу напомнить.
І дівчаток вітали з вже пройдешнім 8 березня. Це було 10 березня в понеділок. Але так як ми були весь цей час на лікарняному, 2 тижні навчання, і тепер сьогодні якраз останній день перед канікулами навчання. Нам написала вчителька, щоб Алісочка прийшла і забрала свій подаруночок, того що 10 березня вітали дівчаток з 8 березня в класі. І ось Алісочка забрала свій подарунок, там ще були цукерочки і отакий блокнотик, і ми думали, що це фломастери, а це виявилось не фломастери, а що це, Аліса?
Це такі печатки.
Печатки. Угу.
Я тут собі намалювала, але вона вже трохи змилась.
Пімпауді.
Мама, а
Ну да, ти ж покупалась, воно змилося.
это Алиса вот
І Льові малювала цією печаткою на ручки.
Він такий прикольний.
А блокнотик на липучки, так? Ще такого не було.
Так.
Аліси дуже багато різних було блокнотиків, а на липучки ще ні разу не було.
Отак от. П'ять. Так. Я тут малювала. Я тут малювала.
Так.
Ось.
Алісочка тут малювала і оціми печатками. В общем.